Російський командир, причетний до масового вбивства в українському селі Гроза, у критичному стані. Про це повідомляє Головне управління розвідки. третього січня в Івановській області Росії стався вибух, під час якого і постраждав воєнний злочинець Костянтин Нагайко. Лікарі діагностували множинні уламкові поранення та ураження мозку. Фактично Нагайко зараз при смерті. Саме він причетний до удару по кафе в селі Гроза на Харківщині п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього. Тоді загинуло п'ятдесят дев'ять мирних мешканців, зокрема і восьмирічний хлопчик. Вночі і вранці Росія була під ударом наших безпілотників. Мета атаки у Ленінградській області – найбільший російський порт під прицілом Усть-Луга. Саме його, за даними Центру протидії дезінформації, Росія використовує в обхід санкцій. Зокрема, для експорту нафти, газу, вугілля. Прибутки від такої торгівлі йдуть на фінансування війни в Україні, зокрема. Крім того, у петербурзькому аеропорту Пулково більш ніж на годину обмежували польоти через появу дронів. Гучно було також на Брянщині, Смоленщині, Білгородській та у Псковській областях.